Доброго, доброго вечора. Сьогодні восьме, сьоме, сьоме вересня. Хотіла, думала, не буде тут такого красивого неба. Зайшли, вийшли, а потім глянула. Глянула на небо, а везде <laughs> розові від заходу. Там заход сонця там. Вийшли вже з того міста. Так красиво там. Я не думала, що буде таке. І дерево мішає нам. Не можу я. То на Штетен машини поворачують, а ми вийшли полазити по полям. Тут уже покосили, там ще щось, і там ціла кукуруза. Коров держать. То такі. А це на Альмштадт дорога, з Альмштадта дорога. Яка красива. І дерево мішає зовсім подивитися. Яка красота, да? Трошечки, трошечки хочу зняти, які полоски такі йдуть. То якісь он пташечки літають. Не знаю, що за пташечки, то там ночі летять. Куди вони летять? Куди вони летять, не знаю. Ага. Так, ну все. Трошечки, трошечки. Трошечки, трошечки, як ярко світить. Так хотілося, думала, сьогодні не буде такої красоти. А тут така красота появилась. Ну, пока-пока.